Всім привіт! Сьогодні поговоримо про новинку від марки Nitecore, ручний ліхтарик Nitecore MT2C Pro. Наданий для огляду офіційним дилером марки Nitecore в Україні. Посилання дивіться в описі до відео. Одразу наперед скажу, що ліхтарик мене здивував своєю компактністю, потужністю та далекобійністю. Компактність всіх цих факторів робить його дуже цікавим кандидатом на кишеньковий далекобійний ліхтар. Комплект поставки ліхтаря досить мінімалістичний. Тімляк та запасне ущільнювальне кільце, кабель USB Type-C, інструкція та картка гарантійних зобов'язань. Все це було в такому пластиковому блістері. І сам ліхтарик з уже встановленим акумулятором всередині, прикрученою кліпсою. І на ньому не було ніяких нагадувань ремовок, що перед використанням треба розкрутити ліхтарик та дістати пластикову проставку між акумулятором та контактом. Чим цей ліхтарик мене здивував? Тим, що в ньому заявлена далекобійність в 520 метрів при максимальній яскравості в 1800 люменів. В принципі, це не є якісь такі захмарні характеристики, просто зазвичай вони в ліхтарях реалізовувалися за рахунок рефлектора великого діаметра і великої глибини. В даному разі ми маємо рефлектор співставний з традиційними ліхтарями на 18650 ідісі формату, але за рахунок світлодіоду ми можемо тут отримати далекобійність. А світлодіод тут у нас цікавий. Це UHI LED 20. Це одна з нових розробок марки Sysmax. І Nitecore вже почав використовувати ліхтарі з подібними світлодіодами. В даному випадку за рахунок маленької площі кристалу ми отримуємо глибокий рефлектор співвідношення, за рахунок чого отримуємо дуже такий сфокусований промінь з досить широкою боковою засвіткою. Але як недолік ми маємо всього два режими – 1800 та 50 люменів. Корпус ліхтаря виконано з авіаційного алюмінію, про що завжди люблять хвалитись виробники, хоча це вже є стандартом. З цікавого саме в цій моделі це накатка на корпусі, вона повздовжна, але при цьому має такі заокруглення, схожі на нарізи в стволі гвинтівки, що робить її ліхтарик дуже ухватістим як голою рукою, так і в рукавицях. Кліпса довга, широка, прикручена на три гвинти з великими прорізями, що дозволяє використовувати паракорд стандартний як тімляк для даного ліхтаря. Причому є вузькі прорізі у верхній частині, де можна використовувати комплектний тімляк. Кнопка тактична, швидкого прямого кліку.
Захищена на 360 градусів, як каже виробник, виступом. Ніяких ударних кромок тут у нас немає. А довжина ліхтаря, мені здається, 120, довжина ліхтаря 117,5 мм, що робить його досить компактним, він ховається в долоні. Ніяких ударних кромок не робить його тактичний вигляд якимось тактичним. Звичайний ідісі ліхтарик, в корпусі якого ховається далекобійний ліхтар. Клас вологозахисту заявлено як IP68, що досягається в першу чергу за рахунок того, що у нас немає на корпусі ніяких портів для зарядки. Ліхтарик у нас заряджається методом розкручування та прямого під'єднання кабеля до акумулятора. Акумулятор у нас комплектний на 3600 мАч, і його фішка те, що в ньому є USB-порт Type-C, і заряджається він, просто під'єднуємо порт до зарядки. Можна використовувати стандартні акумулятори, головне, щоб у них виступ був пімпочка плюсовий, оскільки у нас тут реалізовано механічний захист від неправильного встановлення акумулятора. Мінусовий контакт у нас тут пружинка. З мінусів цього ліхтаря, оскільки для зарядки треба його розкручувати, було б цікаво тут бачити не дрібну різьбу трикутної форми, а більш великого кроку різьбу прямокутної або трапецієвідної форми. Присутній один гумовий ущільнювач і багато силіконової змазки для кращого вологозахисту. За рахунок того, що різьба дрібного профілю, вона буде швидше зношуватись, а особливо перші її витки, коли ми шукаємо початок заходу при закручуванні голови ліхтаря. В ліхтарі Nitecore MT2C Pro всього два режими. Перший режим – це 1800 люменів 2 години 15 хвилин та дальність 520 метрів. А другий режим – це слабкий, 50 люменів, 28 годин та 95 метрів його дальність.
В принципі, цей ліхтарик буде цікавий в першу чергу тим, якщо ви хочете мати на кишені ліхтарик, який дозволяє осліпити та пробити великі дистанції. З чим його можна порівняти? Його можна порівняти з Nitecore P16 тактичним. Але ми бачимо, які тут розміри, який тут дизайн. Плюс у Nitecore, то що в нього в комплекті є розсіювач, який купується опційно, до MT2C Pro також є розсіювачі, але вони червоний, зелений та синій. Білого розсіювача поки я в продажу не бачив. І на прикладі цього ліхтаря тактичного ми бачимо розмір його рефлектора та світлодіода. І по дальності MT2C буде вигравати у цього ліхтаря. Але по часу роботи, по розсіюванню тепла, безумовно, P16 буде вигравати. Ну і по компактності, відповідно, ми бачимо, хто виграє. Наступний ліхтарик, з яким ми можемо порівняти MT2C, це P10GT. На сьогоднішній день є друга версія P10GT другої версії. Вона трошки відрізняється по режимах, але функціонал в неї дуже схожий. В принципі, цей функціонал було б цікаво бачити на прикладі MT2C. У P10GT є три групи режимів. Тобто ми вмикаємо ліхтарик, і у нас є три групи. Повсякденна група, коли у нас три режими. А якщо ми вимкнемо ліхтарик, натиснемо кнопку режимів і закрутимо його знов, то ліхтарик у нас блимне один раз. Відповідно, у нас помінялася група режимів. У нас тепер тактична група. У неї тільки максимум і стробоскоп. Відкручуємо кришку, затискаємо кнопку. Ліхтарик блимне два рази, три рази інша група режимів. Тут у нас уже стробоскоп, два режими: слабкий та максимальний. І, повертаючись назад, затискаємо кнопку режимів. Ліхтарик блимне у нас. Повертаємось до повсякденної групи режимів, яка нам потрібна. Відповідно, ми можемо комбінувати ті групи, які нам потрібні в залежності від обстановки. В цьому плані MT10C був би дуже цікавий, щоб ми могли б вибрати ту групу режимів, яка потрібна. А наразі у нас тільки два режими, але нема всяких блимавок, стробоскопів, і ми можемо швидко переключитись між одним та іншим режимом, це теж є плюсом. І, як не дивно, з подібних компактних ліхтарів у нас є для порівняння Ledlenser.
Версія Solid Line Pro 110. Цей ліхтарик також має дуже непогане фокусування, у нього менша потужність, але, як ми бачимо, для фокусування тут використовується лінзова система. Лінзова система має як свої переваги, так і недоліки. Вона дає більше артефактів у світлі. І, відповідно, за рахунок того, що ми маємо якийсь зум, повороти корпуса, менше рівень вологозахисту отримуємо. На прикладі MT2C Pro ми отримуємо дуже цікаву комбінацію далекобійності, компактності та функціональності. З мінусів, що я назвав, принаймні для мене це такі мінуси, але вони не є критичними, це дрібна різьба на корпусі, яка може досить швидко прийти в негодність, якщо не слідкувати за силіконовою змазкою. І другий момент – це те, що нема в цьому ліхтарі режиму в 1 півлюмена. Він би дуже допоміг розширити функціонал даного ліхтаря і використовувати його вже як повноцінний ідісі ліхтар. Наразі ж ми маємо майже повноцінний ідісі ліхтар, але вночі його використовувати дуже умовно ми можемо, оскільки ми самі себе чи оточуючих осліпимо. Ну і що хотілося б бачити, безумовно, це в комплекті одразу якийсь простенький розсіювач, або бачити в аксесуарах до цього ліхтаря якийсь білий розсіювач, який дозволить використовувати ліхтар більш універсально. Але в тому вигляді, як є, враховуючи ціну та комплектний акумулятор, ми маємо дуже потужний компактний ліхтар, який, я думаю, знайде своїх поціновувачів. На цьому все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей. Слава Україні!